Добрий день! І сьогодні ми поговоримо знову про коронки. Е, на цій фотографії кейс свіжий. Е, чого саме про коронки? Тому що найбільше батьків, які з цим зустрічаються перший раз, е, їх дивує і цікавить на що, в яких випадках, як це виглядає і як воно там взагалі тримається. Тому я вам зараз все відповім. Е, дивіться. В цій ситуації ми бачимо дуже зіпсовану четвірку, в якій навіть немає більшості стінок, тому однозначно реставрація, пломба, вона просто триматись не буде і з часом дуже швидко просто розвалиться цей зуб, і ми отримаємо ускладнення або навіть однозначно неможливість вже лікувати в майбутньому цей зуб, і це прийдеться видаляти. Сусідній він не так сильно зруйнований, але ми можемо побачити, що з усіх, абсолютно з усіх сторін цей зуб має порожнини, карієс просто захопив майже всі поверхні. Ось тому, звичайно, що реставрувати цей зуб теоретично можливо було б, але ми так чи інакше отримуємо ускладнення, тому найкращий варіант для того, щоб зберегти ці зуби, це коронки. Тепер покажу вам, як це виглядає вже після того, як ми все зробили. Ми вичистили карієс, забрали е, всю інфекцію, м, полікували ті зуби. Е, трошки, звичайно, травмуються ясна в процесі того, як ми е, займаємось препаруванням і е, фіксуємо ці коронки. Але з, за пару днів е, воно починає загоюватись. І саме цікаве це те, як це виглядає на знімку. Тут ми можемо побачити чітко наші короночки, коріння, отут постійні зуби, які чекають на свій час. І дуже часте питання, а як же, що з ними робити? Чи вони їх треба видаляти потім, ті коронки, як вони тримаються? Як ми можемо побачити, вони тримаються виключно на зубі, не на кістці, не на сусідніх зубах, а просто як такі шапочки. Вони заходять частково, обіймають зуб ще біля ясен, для того, щоб нічого не підтікало, не попадало туди ніякий наліт, ніяка інфекція, ніяка їжа. І цим самим воно захищає дуже якісно зуб. І з часом, коли постійний зуб буде потрошку прорізатись, коріння буде розсмоктуватись, і цей зуб випаде, наче як звичайний. Тобто на безпосереднє випадіння і зміну цього зуба коронка абсолютно ніяк не впливає. Тому в випадках, коли зуб дуже зруйнований або з усіх сторін зруйнований, це найкращий варіант, щоб зберегти здорову посмішку дитині.